Римська імперія славилася своїми інженерними досягненнями, які відіграли важливу роль у розвитку цивілізації. Одним з найвизначніших досягнень було будівництво доріг. За часів Римської імперії було побудовано понад вісімдесят тисяч кілометрів доріг, що сполучали різні куточки імперії. Це сприяло швидкому переміщенню військ, торговлі та обміну культурою. Ці дороги були побудовані з великою увагою до деталей, з використанням каменю та мостового будівництва. Це дозволило їм витримувати великі навантаження та тривалий час. Ще одним важливим інженерним досягненням Риму були акведуки. Ці споруди призначалися для транспортування води з джерел до міст. Найбільш відомий акведук у Римі – акведук Клаудій, який мав довжину понад шістдесят дев'ять кілометрів. Це дозволяло забезпечувати місто водою навіть у найбільш спекотні дні. Акведуки були побудовані з великою точністю та врахуванням географічних умов, що свідчить про високий рівень інженерної майстерності римлян. У сфері військового будівництва Рим також досягнув значних успіхів. Римські інженери розробляли та будували фортеці, валуми та оборонні споруди, що забезпечували безпеку та обороноздатність імперії. Наприклад, фортеця Антонія в Єгипті була однією з найбільш вражаючих військових споруд свого часу, яка вражала своєю масштабністю та надійністю. Технології водопостачання та санітарії також займали важливе місце в інженерному розвитку Риму. Римляни вперше в історії використовували каналізаційні системи для відведення стічних вод, що покращувало санітарні умови в містах та зменшувало ризик захворювань. Загалом, інженерні досягнення Римської імперії мали величезний вплив на її експансію та управління територіями. Вони дозволили створити потужну імперію, яка трималася на високому рівні технологічного розвитку для свого часу. Римське будівництво доріг було одним з найвражаючих інженерних досягнень імперії. За часів Римської імперії було побудовано понад вісімдесят тисяч кілометрів доріг, що сполучали різні куточки імперії. Ці дороги були побудовані з великою увагою до деталей та мали різні конструкції залежно від місцевих умов. Наприклад, дорога Аппія була відома своєю міцністю та тривалістю, а дорога Сілія пролягала через гірські масиви, використовуючи тунелі та високі віадуки. Це дозволяло римлянам швидко переміщатися та утримувати контроль над великими територіями. Ще одним вражаючим інженерним досягненням було будівництво акведуків. Найбільш відомий акведук у Римі, акведук Клаудій, мав довжину понад шістдесят дев'ять кілометрів та висоту понад двадцять п'ять метрів. Цей акведук забезпечував Рим водою з гірських джерел, що було великим технологічним досягненням для того часу.
Римляни вміло використовували гідродинамічні принципи для транспортування води на великі відстані, що свідчить про їхні високі знання в галузі інженерії. Ці акведуки не лише забезпечували міста водою для пиття та гігієни, але й використовувалися для зрошення полів та забезпечення водою термальних басейнів. Будівництво доріг та акведуків було важливим чинником у розвитку Римської імперії та підтриманні її величі. Військові інженерні споруди в Римській імперії були вражаючими за своєю масштабністю та технічною витонченістю. Однією з найвідоміших споруд був Валум Ауреум, або Золотий вал, який оточував римське місто. Цей вал мав довжину понад дев'ятнадцять кілометрів і висоту більше шести метрів, що робило його неприступним для ворогів. Ще однією вражаючою спорудою був Колізей, який міг вмістити до вісімдесяти тисяч глядачів та був місцем для гладіаторських боїв та інших розважальних заходів. Римляни також використовували інженерні споруди для оборони своїх міст та фортець. Наприклад, фортеця Антонія в Єгипті була оточена високими стінами та вежами, що робило її майже неприступною для ворогів. Іншим вражаючим прикладом є фортеця Масада в Ізраїлі, яка була розташована на високій скелі та мала складну систему оборонних споруд. Ці воєнні інженерні споруди допомагали Римській імперії утримувати свої позиції та захищати свої території від ворогів. Всі ці споруди свідчать про високий рівень технічних знань та майстерності римських інженерів, які зуміли поєднати функціональність з естетикою у своїх творіннях. Римська імперія відома не лише своїми воєнними завоюваннями, але й високим рівнем організації та управління територіями. Для забезпечення ефективного управління імперією римляни використовували різноманітні механізми та структури. Наприклад, вони розробили складну систему адміністративного поділу, де території були розділені на провінції, а провінції – на муніципії. Це дозволяло ефективно контролювати та управляти різними регіонами імперії. Ще одним важливим механізмом управління була система податків. Римляни використовували різні види податків, такі як земельний податок, податок на торгівлю та інші, щоб забезпечити фінансову стабільність імперії. Це дозволяло збирати значні кошти для утримання армії, будівництва інфраструктури та інших потреб держави. Цікавим фактом є те, що римляни вперше в історії використовували писемні закони для регулювання відносин між людьми та управління суспільством. Це сприяло стабільності та порядку в імперії. Ще одним важливим аспектом управління була система доріг та поштових служб.
Римляни побудували мережу доріг, які сполучали всі куточки імперії та дозволяли швидко передавати повідомлення та відправляти війська. Наприклад, середня швидкість пересування військ по дорогах Римської імперії становила близько двадцять чотири кілометри на день, що було надзвичайно швидко для того часу. Усі ці механізми управління допомагали Римській імперії зберігати свою владу та контроль над великими територіями. Римська імперія відома своїми передовими технологіями водопостачання та санітарії, які відіграли важливу роль у підтриманні гігієни та комфорту мешканців міст. Одним з найвражаючих досягнень були акведуки, які транспортували воду з віддалених джерел до міст. Найбільш вражаючий акведук у Римі, акведук Клаудій, мав довжину понад шістдесят дев'ять кілометрів та висоту понад двадцять п'ять метрів. Це дозволяло забезпечувати місто водою навіть у найспекотніші дні. Римляни також вперше в історії використовували каналізаційні системи для відведення стічних вод, що покращувало санітарні умови в містах та зменшувало ризик захворювань. Ці системи були досить складними та вимагали постійного утримання. Цікавим фактом є те, що в середньовіччі римські акведуки були використані для створення сховищ для вина завдяки сталій температурі та вологості. Ще однією цікавою деталлю є те, що римляни використовували лівневі води для наповнення їхніх басейнів та термальних ванн. Це свідчить про їхнє розуміння гідродинамічних процесів та вміння використовувати природні ресурси ефективно. Технології водопостачання та санітарії відігравали важливу роль у підтриманні життєвого рівня та комфорту мешканців Римської імперії. Інженерні досягнення Римської імперії мали значний вплив на її експансію та здатність утримувати контроль над великими територіями. Одним із ключових факторів, що сприяв успішній експансії, було будівництво доріг. За часів імперії було побудовано понад вісімдесят тисяч кілометрів доріг, що сполучали різні куточки імперії. Це дозволяло римлянам швидко переміщати війська та товари, що було важливим для забезпечення ефективного управління та контролю над територіями. Ще одним важливим інженерним досягненням були акведуки, які забезпечували міста водою. Найбільш вражаючий акведук у Римі, акведук Клаудій, мав довжину понад шістдесят дев'ять кілометрів та висоту понад двадцять п'ять метрів. Це було величезним технологічним досягненням для того часу. Римляни також використовували воду для зрошення полів та створення термальних басейнів, що підвищувало рівень життя населення.
У сфері військового будівництва римські інженери розробляли та будували фортеці, валуми та оборонні споруди, що забезпечували безпеку та обороноздатність імперії. Наприклад, фортеця Антонія в Єгипті була однією з найбільш вражаючих військових споруд свого часу. Інженерні досягнення Риму також виявилися корисними у побудові амфітеатрів, таких як Колізей, який міг вмістити до вісімдесяти тисяч глядачів. Ці споруди не лише служили для розваг та військових цілей, але й підкреслювали велич імперії. Управління територіями було покращено завдяки розвитку механізмів адміністративного поділу та системи податків. Римляни використовували різні види податків для забезпечення фінансової стабільності імперії. Наприклад, земельний податок та податок на торгівлю допомагали збирати кошти для утримання армії та будівництва інфраструктури. Також важливим аспектом управління була система доріг та поштових служб, які допомагали швидко передавати повідомлення та відправляти війська. Усі ці інженерні досягнення сприяли успішній експансії Римської імперії та зробили її однією з найвеличніших цивілізацій у світовій історії. Інженери відігравали важливу роль у військових походах Римської імперії, забезпечуючи не лише будівництво оборонних споруд, але й розвиток та впровадження нових технологій. Наприклад, військові інженери використовували техніки інженерного блокування для облоги міст та фортець ворогів. Вони також розробляли та будували мости для швидкого перетинання річок та перешкод. Одним із найвражаючих прикладів інженерної майстерності було побудоване римськими інженерами в другому столітті нашої ери місто-фортеця Троянський міст через Дунай, яке мало довжину понад один кілометр та висоту понад п'ятдесят метрів. Цей міст дозволив римлянам швидко переправити війська та забезпечити їхню перемогу у дакійських походах. Цікавим фактом є те, що римські інженери також використовували військові машини, такі як торгові катапульти та балісти, для облоги та оборони міст. Вони ретельно розробляли та вдосконалювали ці механізми, щоб забезпечити максимальну ефективність у битвах. Інженери також використовували техніки інженерного облогу, такі як розкопки під стінами міст, щоб створити умови для їхнього швидкого захоплення. Усі ці інженерні рішення та технології допомагали римлянам досягати перемог у військових походах та зберігати свою владу над великими територіями. Спадщина інженерних технологій Риму в сучасному світі залишається дотепер вражаючою та впливовою.
Однією з найвідоміших спадщин римських інженерів є система доріг, яку вони побудували. Ця мережа доріг, розрахована на великі навантаження та тривалий термін експлуатації, стала основою для сучасних автомобільних шляхів та автострад. Наприклад, в Італії спадщина римських доріг може бути побачена у великій кількості доріг, які пролягають по колишніх маршрутах римських доріг. Іншою важливою спадщиною є акведуки, які вплинули на розвиток систем водопостачання у сучасних містах. Наприклад, у Франції, де багато міст побудовані на місці колишніх римських поселень, можна побачити вплив римських технологій водопостачання. Ці системи акведуків були важливим етапом у розвитку інженерії та гідротехніки. Ще однією важливою спадщиною є військові технології, які використовуються у сучасних арміях. Наприклад, принципи інженерного блокування та облоги, розроблені римлянами, залишаються актуальними у військовій справі до цього дня. Іншим прикладом є використання інженерних рішень у будівництві оборонних споруд та мостів. У сучасному світі спадщина римських інженерів продовжує надихати та впливати на розвиток технологій у різних галузях, від будівництва до військової справи. Римська імперія залишила надзвичайно важливий слід у світовій історії завдяки своїм інженерним досягненням. Цікавим фактом є те, що римляни використовували спеціальні механізми для підняття великих кам'яних блоків при будівництві архітектурних споруд. Їхні нави важили тисячі тонн, але завдяки цим механізмам вони могли бути підняті та встановлені на великі висоти. Іншим цікавим фактом є те, що римляни використовували гідравлічні пристрої для створення фонтанів та водяних систем у своїх містах. Ці системи були досить складними та вимагали великих знань у гідротехніці. Ще однією цікавою деталлю є те, що римські інженери використовували спеціальні техніки для підсилення оборонних стін та фортець, що робило їх майже неприступними для ворогів. У сучасному світі спадщина римських інженерів продовжує надихати та впливати на розвиток технологій у різних галузях. Наприклад, принципи будівництва доріг та водопостачання, розроблені римлянами, залишаються актуальними у сучасному будівництві та міському плануванні. У підсумку, інженерні досягнення Римської імперії мають величезний вплив на сучасний світ і продовжують надихати нас до нових технологічних відкриттів та інновацій.